Ну, я б сказав би так, що не треба виокремлювати Донеччину, Луганщину. Національна політика, а де проводиться вона? Навіть у Львові вже Львов говорить по-русски. Це у Львові, це столиця Галичини, столиця націоналізму. Колись була, на превеликий жаль. Тому, як кажуть, національне виховання взагалі не проводиться. Урок історії, і то, по-моєму, всесвітнє. Я не знаю, чи українську літературу взагалі не стало такого предмета, стала всесвітня література, чи історія, взагалі просто в школах. Тому яке, про яке виховання Донбасу, чи Запоріжжя, чи Миколаївщини, чи Одещини ми говоримо, якщо по великому рахунку навіть Львів вже втрачає своє значення.
При тому, що інтерес до української історії зараз величезний в українців.
Наступне.
Подивіться, як багато підписників, переглядів у потужних історичних каналів. Історія за Кімом Галімовим, історія, забула, як цього військового, чоловік військовий і історик. Багато каналів є на Ютубі, де класно, класно розповідають. Брати Капранови ті ж таки. І багато, багато людей цікавляться цим.
Наприклад, так.
Тобто зацікавленість є, але державна політика, на мою думку, так само ще трошки кульгає. Е, можливо, це трошки, трошки, не трошки. Е, так от...
Говорити про людей, які приходять. А я говорю про дітей. Ми втратили вже, коли почався коронавірус, це просто страшно. Це заняття дистанційне, у мене троє дітей. У мене дружина не вихователь, вона теж працювала, коли я був в армії.
Ого.
А їй треба прийти і потім ще по дистанціонці це і потім виконувати завдання. Помимо того, що треба приготувати поїсти, прибрати в хаті, попрати. Так, а не кожна людина, я, наприклад, не можу якось донести, ну, поки вони ще маленькі, якось я можу щось, там, перший, другий клас, а п'ятий, шостий, ну, щось пояснити, це треба мати фах, мати хист якийсь, щоб дитині щось роз'яснити. Я можу це розуміти, але я не розумію, як це. А так чомусь всі вирішили, що кожний батько – це класний вчитель молодших і середніх класів, або і старших. Ну, старші, ладно, вони вже, як говориться, вже розумні дуже. А от молодші, середні класи, це от кожен зможе це робити. І коли от зараз потім ще почалась війна, дітям не доносять. Батьки, ну не кожен буде цим займатися. Не кожен. А от мене от здивувало і навіть так дещо розлютувало. Звоню дружині домой, вона, та вон Альбіна молодша, вивчила там пісеньку і поє Земфіру. Я говорю, ви там взагалі з глузду з'їхали? Я говорю, і навіщо ти мені це розповідаєш? Вони в цьому тіктоці сидять, дружина займається своїми справами, це хата, це треба займатися, це огород, і все, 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 треба піч топити.
А дитина, дитина співає не від того, що він знає, хто така Земфіра. Просто прикольно в Тіктоці. Росіяни це дуже добре розуміють. І вони через дітей, через ігри впарюють їм цей русский мір. Розумієте? От в чому. Мені часу немає, я тут. Дружині часу немає, вона займається домашніми хатніми справами, а діти сидять в інтернеті. І там все добре у них виходить. І вчать Земфіру. От в чому проблема. А в школі один урок на тиждень. От. І яке ми покоління виховаємо?
Це ж, це ж через війну такого не було до двадцять другого, е, двадцять четвертого лютого двадцять другого року бу-, було ж інше навчання, була інша освіта. Це зараз такі, на жаль, умови. А що заважає, ну, на вашу думку, м, я все одно скажу нашій перемозі, бо зараз вже навіть не популярно говорити про...
Однозначно, ні, перемога – це однозначно.
Я в перемогу все одно вірю. А, я вважаю, що це питання ціни та часу. Коли вона станеться та за яку ціну, а те, що вона станеться, це точно. Можливо, вже після мене, тобто коли, е, за, за багато років, можливо так, але вона точно станеться, бо є певні історичні процеси, бо кожна імперія має розпадатися, і вона розпадеться. Бо ці історичні часики вже вони запущені, вони вже тікають. Е, бо стратегічні інтереси, е, демократичного світу співпадають з інтересами України. Якщо прода-, м, програє демократія цій, цій деспотії в Україні, то вона в світі програє. Тому я впевнена, що наша перемога, вона неминуча. Але час та, е, ціна – це важливі критерії. Е, з-, тому запитання, що заважає нашій перемозі у великому сенсі? Чи тільки от недостатня зовнішня підтримка, чи тільки те, що в нас дуже потужний зовнішній ворог, чи все ж таки внутрішні про-, проблеми? Ви трошки про них вже говорили. Які ви бачите?
Я бачу, що це все комплекс. От саме, що ви назвали, <laughs> це от воно, розумієте, коли руйнувалось все, а чомусь у чотирнадцятому році всі здивували, що у нас армія. Хоча до цього все робилось, щоб армії не було, і навіть були деякі розумники, а навіщо армія?
Не було.
Хто на нас буде нападати? Стільки грошей, оцих, щоб ото генералів толстопузих годувати, що дійсно так і є. І армія це для того, щоб щось там красити, біліть, або там травку виривати. І це так і є. Але ж це ж з чого вийшло? Чому армія не потрібна? Армія це була годівничка, звичайно. Так само з виробництва. Щось вироблялось, звичайно, але краще експортувалось для армії. Всі, коли прийшов чотирнадцятий рік, а там все, це все дрова, коли, які ще й досі їздять, яким же по шістдесят років.
Отак готувалися. І тому, розумієте, коли вже всі говорили, що буде війна, коли вже посольство почали західні країни евакуйовувати, ото тільки якесь там бутафорське ТРО тільки почалося. Я не ТРО хочу образити, я маю на той момент, до двадцять четвертого лютого, це було так, якесь там, навіщо воно потрібно? Ні часткової мобілізації не об'явлено, ні хоча б почніть будувати, щось мінувати, хоча б покажіть, можливо, б Росія не напала, можливо. Якщо б було хоча б ці зуби дракона, там допоможуть вони, не допоможуть, замінуйте мости, посильте, хоча б просто хоча б зробіть це офіційно. Ні, офіційно у нас війни не буде. Офіційно будемо смажити шашлики. Теж причина.
Так.
Південь, про південь ніхто і не говорить. Да, там хто там винен, хто не винен, але факт залишається фактом. Що вони просто не доїхали. У них вже <laughs> пальне закінчилось, от і все. Я не говорю, що там хтось поганий, я маю на увазі військовий, який там не вийшов один і танкову колону не зупинив. Ні, звичайно, люди гинули. Люди геройство своє проявляли, і цивільні, і військові. Кожен по-різному, кожен по-різному. Багато було. Але от дійсно, що мене здивувало, пані Тетяна, я думав, що от як ото було у чотирнадцятому російська весна, я думав, що таке буде і в двадцять другому. Коли ще тоді армії не було, а пам'ятаєте, скільки цієї мерзоти повилазило і у Запоріжжі, і у Дніпрі, і в Маріуполі, і у Донецьку, це отак от, у Харкові. Їх чекали тоді, а вони не прийшли. А тут вони прийшли, а ніхто не вийшов їх зустрічати. Да, в душі десь, але ніхто не вийшов. Це мене дуже здивувало. Дуже.
В хорошому сенсі.
Приємно.
В хорошому.
Так. Так.
Ем, чи не про що... А, я мушу все ж таки не погодитися, не погодитися, що пальне в них скінчилося.
Да, давайте так, отже.
Ні, їх зупинили саме мужні українські військові. Їх азовці зупинили на Маріуполі, їх
Ну, Азов на Маріуполі. В Маріуполі.
зупинили військові українські все ж таки. Вони не самі зупинилися.
Ні, я, я просто, ну як просто, а коли вони вже їздили там через тот Дніпро, Херсон, Миколаїв вже евакуйовувалась наша влада. Це самі говорять військові, я не знаю, я не буду фейки.
Не тільки з Миколаєва, зівсюди. Да, е, да, поховалися всі СБУшники, всі поліціянти, всі СБУшники, всі прокурори, всі виїхали напередодні, що взагалі шокує.
Вот. Знаєте, у нас як ще
Це з кожного міста, де б я не мала розмову, чи то з Харкова, чи то з Маріуполя, всюди одне й те саме, що влада втекла, поховалася і чекала, місцева влада.
Ну, про це ми вже навіть і не говоримо, бо є більш жахливі зрадники.
Що як тезу я ще з чотирнадцятого, вибачте, з чотирнадцятого, що якщо менти убіжали, значить все. <laughs> Буде щось погане. Все. Вони десь за добу тікають, все, немає.